Що робить Кравчук? А була інформація така, що коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році української нації було п'ятдесят два мільйони, і був наш Крим, е- наші території, правда, забрали Кубань, Ростов і там ще трошки, щоб була вся Русь Україна. Крим під'єднали до нас. І він говорив на прапор, що то є небо і пшениця. Небо і пшениця золота. Уявляєте, товариство. Ми, які будували ракети, ми, які побудували найкращий літак в світі, який нечисть прийшла і взірвала в Гостомелі, нам він сказав небо і пшениця. Що він заложив? Яку мі- е, міну? Тому що в нас найкраща земля, чорнозем, на якому росте